Сьогодні субота, звичайна субота. Ходімо разом подивимося, що нам принесе цей день. Сьогодні ми прокинулись приблизно о 9, це значно пізніше, ніж зазвичай. На цей час наш татко вже пішов на роботу, тому ми вдвох з Давідом пішли готувати сніданок. Давід зранку їсть молочну кашу. Собі я залила водою насіння чіа, я їх стараюсь пити щоранку, але іноді буває забуваю. Давід поснідав пшеничну кашу з молоком і ожину. Я не снідала, не люблю їсти одразу, як прокинусь. Потім пішли зробили гігієнічні процедури. Давід має сопельки, тому ми ще промили носик. Я не капаю крапельки, тому коли закладений носик, я просто промиваю фізрозчином. Навели трішки порядок в квартирі, застелили ліжечка. Сьогодні на 11 була клієнтка на нігті. Потрібно було привести кабінет в порядок, а то я після останньої клієнтки так все лишила, вже було пізно і було впадло прибирати. Кабінет готовий, тепер потрібно поїхати забрати тьоть Надю до нас, щоб вона посиділа з Давідом, поки я буду працювати. Забрали тьоть Надю. Добре, що вона живе недалеко і завжди виручає нас, коли потрібно. Я ще трішки привела себе в порядок. До речі, у нас вчора з чоловіком була річниця, і він подарував ось такі гарні квіти. Поки ще був час, я трішки прибрала в туалетах. У нас в квартирі їх два. До речі, це прям дуже зручно. Прийшла клієнтка. Поки я працювала, Давід грався з бабусею. Перекусив хлібчик з сирочком і ягідки. Коли я закінчила, перед тим як відвести тьоть Надю, ми вирішили з'їздити в супермаркет. Я скупилась на мільйон, а якщо бути точнішим, то на 67 євро. Хоча купила тільки частину з того, що було потрібно. Біля магазину ще зайшли на майданчик з Давідом. Тоді відвезли тьоть Надю додому і самі теж поїхали додому. Давід по дорозі заснув, я занесла Давіда, і так як машина була прямо біля дверей під'їзду, я вийшла забрати покупки. Поки монтувала відео для сторіс, Давід вже встав і встав без настрою. Зазвичай він спить півтори годинки десь, а сьогодні спав годину, а то й менше. Але я вже не наполягала на тому, щоб він спав далі, вирішила, що просто ввечері засне раніше. На обід я приготувала рис і філе індички. Ми хотіли дочекатись татка обідати, накрили стіл, Давід допоміг мені, але він затримався, тому Давід пообідав раніше, а я вже дочекалась Віталю. Прийшов Віталя, Давід його, як завжди, зустрічає. Нарешті ми сіли обідати, хоча для мене це був <laughs> тільки сніданок. Давід ще теж доїдає те, що й не доїв. Потім Давід грався, а ми ще їли і спілкувалися про те, як пройшов наш день. На десерт у нас був кавун. Потім трішки відпочили і паралельно гралися з Давідом. Трішки дуркували і якось так проводили час. Потім я зайнялась квіточками, освіжила їм воду і зробила гарненький букетик. Ще раніше нам подарували рамки для фото, і от нарешті дійшли руки їх повісити. Обрали місце і думали, як краще їх розташувати. Ми ще не обрали фото, але рамки вже висять, тому пів роботи зроблено. У Давіда на перекус був творог з бананом і малинка. Це був пізній перекус, тому то вже була і вечеря. Поставили з Давідом прання, і я пішла мити посуд. Так як я протягом дня не мила, то назбиралась така немаленька кучка. Поки я мила, Віталя з Давідом гралися.
Малювали, їздили, коротше, розважались як могли. Також допомогли мені з домашніми справами, повісили прання. Далі процедури перед сном: чистити зубки і читати книжечку. Поки Віталя з Давідом читали книжечку, я пішла в душ. Давід же хотів спати, тому підварював трішки воду і вже зі сльозьми <laughs> чекав мене із душу. Він хотів, щоб я лягла біля нього, так як зазвичай ми його так кладемо спати. Спочатку читаємо книжечку, а потім лежимо біля нього, поки він не засне. Зазвичай, коли Давід засинає, прокидається мафія, тобто ми починаємо жити трішки для себе. Готуємо смачненьку вечерю і вмикаємо YouTube. Сьогодні Віталя заснув разом з Давідом, бо він теж трішки прихворів і недобре себе почував. А я вирішила, що треба зробити кулінарні справи, щоб завтра вже бути спокійною і не готувати обід. Я посмажила бокерони, це наша хамса вроді. Це ми повинні були сьогодні вечеряти. Ну, якби я так і повечеряла. <laughs> Поставила варитися також бульйон. Завтра з частини я зроблю супчик, а частину розділю по маленьким судочкам і в морозилку, щоб було на ті моменти, коли не буде часу приготувати щось Давіду, я просто дістану один судочок
І туди добавлю вермишельку або якусь крупу, і буде такий супчик.
Це дуже зручно. І я вже заодно приготувала коров'ячу печінку, рецепт, який готувала моя мама. Пам'ятаю, як це було смачно. Коротше, я сьогодні прям хазяйка. Я вже вечерю собі насипала, так як я повечеряла, поки готувала. Потім все прибрала, вмостилась зручненько на диван і зараз монтую це відео. Думаю, спати піду десь в годині третій, якщо не більше. Так що, якщо ви додивились до кінця це відео, ви повинні поставити лайк за мої старання. Це допомагає і мотивує робити більше. Напишіть, як вам така рубрика. Можливо, варто робити менше деталей, щоб не було таке довге відео. Чи навпаки, дуже важливо почути вашу думку. А також пишіть, який день обрати наступний. Я думаю, це буде середа, а ви б який хотіли.